Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Яке воно щастя, я знаю, це коли сонечко сяє, коли дощик іде дрібненький, щоби землю умити чистенько, коли взимку сніг білий-білий, від морозу землю укриє, коли квітне все навесні і пташки співають пісні, коли мама мені усміхається, коли з друзями весело граюся. У неділю перший день літа. Літечко теплом нас зустрічає, сонечко яскраво в небі сяє і радіє дітвора. Дуже гарна ця пора. День захисту дітей – яке чудове свято! Усіх дітей землі ми хочемо привітати. Хай світить сонце всім, грайливий м'ячик скаче, від болю і образ нехай ніхто не плаче. Діти, свято вже прийшло, всім забави принесло. Як йому радіють люди, сміх та ігри линуть всюди. Гарний настрій у всіх вас, інтерв'ю почати час. Чому люблять діти це чудове літо? Трьох синочків літо має, як воно їх називає? В лісі звірів є багато, пригадайте їх, малята. Відпочити влітку мріють і дорослі, і малята. Плани є якісь у вас? Розкажіть мені в цей час. У літа завжди справ багато. Треба всіх загартувати, накопати в річці, в морі, ягід виростить доволі. А щоб нам не сумувати, треба дружно заспівати. Коли на дворі літо, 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 не хочемо удома ми сидіти. Нам весело на дворі весь день гуляти
І про літо пісеньку співати.
Літо, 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 та не хмарка у блакиті, все кругом теплом зігріто. Літо, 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 та не хмарка у блакиті, все кругом теплом зігріто. Літо, літо, літо. Мандруємо у гори, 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 і їдемо на море, море, море. Купаємось, пірнаєм, засмагаєм і про літо пісеньку співаєм. Літо, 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 та не хмарка у блакиті, все кругом теплом зігріто. Літо, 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 та не хмарка у блакиті, все кругом теплом зігріто. Літо, літо, літо. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Літо. Ах. А зараз пропоную всім малятам намалювати чарівні малюночки. Хай небо буде чистим без хмаринок, хай сонечко лоскоче донестями, нехай здоровими зростають діти, і хай щасливі будуть мами.